Коли уночі підніму в небо очі, до Бога в молитві звертаюся я. Багато прохань, але тихо шепочу: хай буде, мій Отче, лиш воля Твоя. Як легко приймати таку його волю, коли все так склалось, як мріяла я. Й подяки пісні з уст лунають рікою, і славиться в серці Господнє ім'я. Хіба ж не прекрасно, він чує молитви і відповідь вчасно дає мені знов. Так прагну тоді я коліна схилити, прославити Бога за щедру любов. Коли ж все погано, де вихід шукати? В смертельній долині стежина моя. Чи зможу й тоді в своїм серці сказати: хай буде на все лише воля Твоя? Коли навкруг мене біда, як безодня, і мрії сердечні розбилися вщент, чи я підкорюся під руку Господню, прийму його волю в найтяжчий момент? Коли сльози смутку затьмарюють очі, і гасне десь віра, не бачить кінця, чи я пригадаю слова всі пророчі й прийму всім серденьком волю Отця? А він лиш чекає смирення від мене, щоб я не цуралася, бідна, шляху, чи поле квітуче, чи стежку вогненну пройти допоможе мені без страху. Лише б підкорилася волі отцівській, вона бо блага і досконала завжди, щоб я не питала, за що і навіщо, а тихо просила: пройти поможи. Хай буде в моєму житті твоя воля, веди мене так, як захочеш ти сам, в висотах, низинах, у щасті і в горі тобі, пресвятий, своє серце віддам. Коли уночі підніму в небо очі, до Бога в молитві звертаюсь ту ж мить. Хай буде на все твоя воля, мій Отче, моя ж нехай воля смиренно мовчить.